Вправи ми будемо робити лежачи. Кожен рух ми повторюємо 5-10 разів, хоча можна й значно більше. Отже, ми починаємо в положенні лежачи. Відчуйте себе, тіло, опору під собою, відчуйте власне дихання і просто зверніть увагу на те, наскільки симетричні ваші відчуття, наприклад, у вашому тілі, в стопах, в колінах, в тазу, в ногах в цілому, в попереку, в грудній клітині, в руках та плечовому поясі, в шиї та голові. Наскільки симетричними ви відчуваєте відбитки, які залишає ваше тіло в опорі, і так само, наскільки симетричним ви відчуваєте власне дихання. Отже, наскільки симетрично розподіляється тонус ваших м'язів в тілі справа та зліва, наскільки симетричні ваші відбитки і наскільки симетричне ваше дихання, де в тілі ви відчуваєте найбільш помітне напруження, яке, можливо, локалізовано десь в попереку, або в шиї, або в плечі, або ще десь. І тепер ми починаємо, власне, сам рух. Ми згинаємо ноги в колінах, ставимо ноги в збалансовану позицію на ширині приблизно тазу або плечей. Руки ми можемо поставити на нижні ребра, і під час вдиху ми починаємо легесенько піднімати таз вверх, одночасно прижимаючи поперек до підлоги. Під час видиху ми опускаємо таз на підлогу і поперек дуже з невеликим рухом припіднімаємо над підлогою. Вдих, поперек прижимається до підлоги, таз припіднімаємо. Видих, таз опускаємо на підлогу і поперек дуже незначно, буквально на 1-2 см припіднімаємо над підлогою. І ми продовжуємо цей рух максимально плавно, повільно та уважно до власних відчуттів. При цьому, коли ми під час вдиху прижимаємо поперек до підлоги і таз припіднімаємо над підлогою, живіт ми зберігаємо трохи зібраним і ребрами ми трохи розсуваємо наші долоні назовні. Під час видиху ми контролюємо такий точно рух, живіт залишається трохи зібраним, він не вивалюється, і ребра трохи уходять всередину, назустріч одне одному. Вдих, ми розсуваємо ребрами долоні. Максимально плавно та повільно і без напруження. Видих, ми опускаємо таз на підлогу, злегка прогинаємось попереку і ребра рухаються назустріч одне одному. Максимально важливо протягом всього комплексу рухатись якомога можливо більш повільно, плавно та уважно до власних відчуттів. Якщо ви помічаєте, що є якісь переривання в русі, якщо ви відчуваєте, що є якесь напруження, ми максимально все це прибираємо. Рух має бути безперервним, плавним, максимально м'яким і не напруженим.
Власне, тут, в цьому русі, ми починаємо вже максимально підвищувати рухомість нашої діафрагми, тобто ми її мобілізуємо і одночасно частково знижуємо рівень її напруження. І це впливає на все наше тіло, на всю нашу фізіологію і насправді нашу психіку так само. Робимо цей рух хоча б разів 10. Як тільки ви відчуєте, що ви роздихались і дійсно дихання стало так само, як і рух, плавним, повільним, безперервним і, що дуже важливо, комфортним, вам має бути комфортно в цьому процесі. Ми завершуємо цей процес. Ще дуже важливий момент. Коли ви робите цей рух, дуже важливо, щоб ваша голова не запрокидувалась назад сильно. Дуже часто через порушення постави в нас в цьому положенні виникає надлишковий вигин в шийному відділі хребта. Це дуже сильно некорисно, і якщо ви відчуваєте або розумієте, що вам це властиво, то ми підкладаємо під голову щось невеличке, щоб голова була трішечки вище, ніж рівень опори, на якій ми лежимо, щоб шия була більш витягнута і голова, відповідно, не запрокидувалась назад. Добре, після того, як ми це зробили, ми повертаємось на лівий бік. Ми лежимо на лівому боці. Наші ноги зігнуті під прямим кутом в кульшових тазобідрених та колінних суглобах. Руки перед собою. Права долоня на лівій долоні. Голова просто вільно лежить на підлозі, вона звисає з плечей. Якщо це не комфортно, тоді так само ми підкладаємо щось невисоке під голову. Дуже бажано, щоб голова не була в одному рівні з тілом, щоб вона просто на такій розслабленій шиї вільно звисала вниз. Але обов'язково має бути опора під головою і має бути комфортно. А ми дихаємо так само максимально плавно та повільно і по можливості ми намагаємось зберегти той самий спосіб дихання, як це було на попередньому кроці. Ми робимо вдих, таз і стегна лишаються нерухомими по можливості. Ми робимо вдих, і під час вдиху ми відводимо праве плече назад. Голова вільно перекочується по підлозі за плечами. Ми робимо видих і праве плече направляємо вперед. І голова так само перекочується за плечами, відповідно, назад і вперед. Вдих, ведемо плече назад. Видих, ведемо плече вперед. Видих, ведемо плече назад. Видих, ведемо плече вперед, максимально плавно та повільно. І ми продовжуємо цей рух. Вдих, ведемо плече назад. Видих, ведемо плече вперед.
Вдих, ведемо плече назад. Видих, ведемо плече вперед. Максимально плавно та повільно продовжуємо вести цей рух. Дуже важливо, все розслаблене. І так само ми слідкуємо за тим, щоб і рух, і дихання були максимально плавними та повільними. Якщо ми спостерігаємо, що десь є якесь напруження, ми намагаємось його максимально відпустити. І ще ми звертаємо увагу на те, яку вагу має наша голова, наш плечовий пояс, грудна клітина і тулуб взагалі, таз той самий. І просто от зверніть увагу на те, як ваше тіло віддає вагу вниз в опору, як от в кожен момент руху ви давите на підлогу. Ніби це така велика, ну, умовно, труба, яка просто важка, перекочується по підлозі то вперед, то назад. І, можливо, ви відчуєте, що коли ви починаєте, власне, відчувати власну вагу і те, як ви давите на підлогу, як при цьому значно поглиблюється якість виконання руху і глибина проживання того, що відбувається в цей час у вас в тілі і взагалі всередині. Так само ми робимо цей рух на вдосі, і це трохи по-іншому відбувається. Ми робимо вдих, праве плече рухається вперед, ми робимо видих, праве плече рухається назад. Все тіло повністю розслаблене, права лопатка так само і ділянка навколо неї повністю розслаблена. Вдих, плече вперед, видих, плече назад. Вдих, плече вперед. Видих, плече назад. Ще буквально декілька разів. Можливо, ви відчуваєте, як все більше сповільнюється ваше дихання. Якщо це відбувається, відповідно, ми ще більше сповільнюємо наш рух. Вдих, плече вперед. Видих, плече назад. Вдих, плече вперед. Видих, плече назад. І ще більш повільно та плавно. Добре. Обережно перевертаємось на спину. Лягаємо на спину. Випрямляємо ноги.
Ноги вільно, руки, плечі вільно, голова вільно. Знов відчуйте себе, тіло, дихання, опору під собою. І порівняйте відчуття справа та зліва. В чому різниця між правою та лівою половиною тіла? У відчуттях, у відбитках і в тому, як ви відчуваєте дихальний рух всередині вашого тіла справа та зліва. Наскільки ви відчуваєте зараз, можливо, ліву, можливо, праву половину тіла більш об'ємною, вільною, важкою та розслабленою і комфортною, що теж дуже важливо. Як змінився ваш внутрішній стан? Добре, і тепер перевертаємось на правий бік. Лежачи на правому боці, ми повторюємо те саме. Ноги зігнуті до прямого угла в кульшових суглобах, тазобідрених суставах і в колінних суглобах. Руки перед собою. Голова вільно звисає вниз, і якщо не комфортно, щось підкладаємо під голову невисоке, але так, щоб вам було комфортно залишатися в цьому положенні. Ми робимо вдих і ми ведемо ліве плече назад. І ліва рука, відповідно, ліва долоня наїжджає на праве передпліччя. Ми робимо видих і так само ведемо ліве плече вперед, і ліва долоня з'їжджає, зісковзує з правої руки на підлогу. Вдих, ліве плече назад, максимально плавно та повільно. Ми відчуваємо вагу тіла, голови, ми відчуваємо тиск, який створює наше тіло, плечі і голова в підлогу. Ми робимо видих. Дихання максимально плавне, м'яке та повільне, і ліва долоня висувається вперед. Вдих, ліве плече рухається назад. Видих, ліве плече рухається вперед. Вдих, ліве плече рухається назад. Видих, ліве плече рухається вперед. Вдих, ліве плече рухається назад. Видих, ліве плече рухається вперед. І ще буквально декілька разів. Вдих. Ліве плече рухається назад. Все тіло повністю розслаблене, і дуже важливий момент в тому, що якщо ви помічаєте, що десь під час цього руху ви рефлекторно, наприклад, напружуєте м'язи навколо кульшових та тазобідрених суставів, суглобів, або, наприклад, стегна, розслабляєте їх повністю, так само, як якщо у вас напружуються десь плечі, або шия, або обличчя, або жувальні м'язи. Ми повністю все це розслабляємо. Це патологічні рефлекси, які насправді дуже сильно знижують якість нашого життя та рівень нашого здоров'я. Змінюємо координацію руху та дихання. Вдих, ліве плече висувається вперед. Видих, ліве плече рухається назад.
Вдих, ліве плече рухається вперед. І, можливо, ви відчуєте, як тут розправляється та розтягується вся ваша спина між крижовою кісткою, крістцом, можливо, кульшовим суглобом, плечовими суглобами, лопатками та основою черепу ззаду. І видих, ліве плече рухається назад. Можливо, ви відчуєте, наскільки це розвантажує ваш хребет, розвантажує вашу спину та ще більш глибоко розслабляє ваше дихання. І, відповідно, сповільнює його, і, відповідно, сповільнює рух. Поступово, можливо, навіть з кожним рухом ми робимо це ще більш повільно, уважно та плавно. Так само, як і голова, повністю вільно, пасивно перекочується по підлозі за рухом плечей. Вдих вперед. Видих назад. Вдих вперед. Видих назад. Ми знов лягаємо на спину і знов ви можете порівняти відчуття справа та зліва. Що змінилось? Наскільки більш симетричним у ваших відчуттях відчувається зараз ваше тіло? Наскільки воно стало більш об'ємним, більш розслабленим, наскільки більш плавним та симетричним став дихальний рух справа та зліва? Як змінився ваш внутрішній стан? Наскільки більш спокійно та тихо стало всередині? І останнє, що ми зараз робимо. Обережно згинаємо ноги в колінах знову, так само, як ми це робили на початку. Займаємо максимально комфортне положення. Руки можна покласти на реберні дуги, це не обов'язково. І ми починаємо вести кінчик носа по невеличкому колі. Тобто ми малюємо на повністю розслабленій шиї маленьке коло радіусом буквально 1-2 сантиметри. Ведемо кінчик носа по колу з невеличким радіусом, максимально плавно та повільно. Відповідно, наша голова так само перекочується по підлозі, як велике яблуко по тарілці. А коли ми робимо півкола вниз в напрямку тазу, ми робимо вдих. Коли ми робимо півкола вверх від тазу, ми робимо видих. Півкола вниз – це вдих, півкола вверх – це видих. Якщо ми тримаємо руки на ребрах, то ми при цьому намагаємось дихати правильно, так само, як ми дихали на початку цього циклу вправ. Тобто під час вдиху ребра розходяться, під час видиху вони сходяться і живіт лишається трохи зібраним. Але дуже важливо, щоб це нас не напружувало. Тобто, навпаки, ми маємо відчувати, що ми завдяки правильному диханню ще більш глибоко розслабляємось. Якщо зараз ви цього не можете контролювати, просто не думайте про це взагалі.
Зараз найбільш важливо те, щоб ваша шия лишалася максимально вільною і щоб ви відчували, що з кожним рухом ваша шия, особливо основа черепу, розслабляється все більш і більш глибоко та повноцінно. Робимо в інший бік, змінюємо напрям, півкола вниз вдих, півкола вверх видих. Так само максимально плавно та повільно. Півкола вниз вдих, півкола вверх видих. Поперек або прижатий до підлоги, або принаймні приближається до цього положення. Ми повністю розслаблені, розслаблені ноги, розслаблений таз, розслаблене дихання, розслаблені плечі, розслаблена шия, обличчя і жувальні м'язи, розслаблені очі. Рухаємось настільки плавно і настільки повільно, наскільки в принципі це можливо. Максимально плавно, максимально повільно ведемо голову по колу, хоча б 5 таких повторів робимо і спостерігаємо за тим, як змінюється відчуття, як змінюється відчуття в шиї, як змінюється відчуття в голові, в обличчі, як змінюється наше дихання. Можливо, як реагують якісь певні ділянки нашого тіла. Можливо, в когось з вас буде відчуття, що виникають якісь нові відчуття або в стегнах, або в колінах, або в гомілкостопних суглобах, бо ці зони насправді рефлекторно дуже тісно пов'язані з нашою шиєю. Якщо ви зробили приблизно 5-10 таких рухів в інший бік, ми так само можемо повністю випрямити ноги і зараз вже остаточно розслабитись. І знову відчуйте тіло, відчуйте опору під собою, відчуйте власне дихання. Декілька разів максимально плавно та повільно вдихніть, видихніть і порівняйте відчуття справа та зліва. Зверніть увагу на те, що змінилось, наскільки більше симетрії стало в тілі, наскільки більш розслабленим відчувається зараз ваше тіло, ваше дихання і ваш внутрішній стан. Наскільки більше ви відчуваєте зараз об'єму, простору всередині вашого тіла, наскільки воно стало більш об'ємним та вільним, наскільки більшими і симетричними ви відчуваєте відбитки, які залишає ваше тіло в підлозі. Як змінилось відчуття в тих зонах тіла, які раніше, до початку цього циклу вправ, ви відчували хоча б трохи, але напруженими. Як змінився ваш вираз обличчя? Ви можете залишатись в цьому стані стільки, скільки необхідно. Зверніть увагу при цьому, як змінюється при цьому ваш внутрішній стан, як поступово стає все більш глибоким відчуття внутрішнього спокою. Дайте собі можливість залишатись в цьому стані доти, доки ви не відчуєте повністю завершене перезавантаження на рівні тіла, на рівні вашого дихання, на рівні ваших внутрішніх відчуттів, вашого внутрішнього стану. Повне перезавантаження, повне відновлення. Дайте собі можливість залишатися в цьому стані доти, доки ви не відчуєте повне розслаблення, повне перезавантаження і повне відновлення на рівні тіла і на рівні ваших внутрішніх відчуттів та внутрішнього стану.
Або принаймні просто залишайтесь в цьому стані стільки, скільки дозволяє вам час та бажання. І поки це відбувається, ви можете спостерігати за тим, як поступово ваші відчуття стають все більш приємними та все більше і більше поглиблюються. Самостійно ви можете робити цей комплекс хоч кожен день. Головне, робіть саме так, як я показував та коментував. Обов'язково поділіться результатами, відчуттями та враженнями в коментарях до цього відео. Якщо ви хочете отримати ще більш відчутні та швидкі позитивні зміни в своєму фізичному та психологічному самопочутті, ще більше знизити рівень напруження та покращити якість сну, пройдіть наш курс «Сон». Ви отримаєте відчутні позитивні зміни вже з перших занять. Посилання в описі до цього відео.